Власне, далі продовжимо про те, що зараз буде робити Росія, як буде, зокрема, реагувати на, ну, зміну позиції, так, Трампа стосовно російсько-української війни, що нам е, продемонстрували його заяви на Генасамблеї ООН і якою була реакція Росії. Так от, першим випустили Піскова, який почав говорити про те, що там і дружні контакти у Трампа з Путіним, і вони один з одним на ти, і постійному контакті зараз російська і американська делегація, мовляв, якщо ми говоримо про переговори, то зараз саме час говорити, тому що потім умови будуть, ну, важчі. Ну, тобто вся ось ця звична російська риторика. Але на що звернули усі увагу? Термін так званої ес ве о кудись зник.
Мгм.
Пісков говорить про те, що зараз іде війна і її потрібно виграти.
Мгм.
Скажіть, будь ласка, це, ну, свідомо було, ну, ну, власне, те, що відбувається, так, Росія назвала війною.
Так, давайте.
Тому що раніше вони цього терміну уникали. Якщо Пісков це говорить, значить, ми розуміємо, що була якась команда з Кремля від Путіна. Чи так це? А якщо так, то що це означає?
Мгм, мгм. Зрозумів. Давайте буквально два слова, якщо дозволите мені, на оцю ось риторику Піскова. Ми там, ну, Путін з Трампом, вони на ти.
Мгм, мгм.
Ну, тут ж треба, треба розуміти, це англійська мова, там немає ем, такого звертання, як ви, там є you.
Так. Мгм.
Можна перекладати ти, ви, як подобається. Тому е, це в російській ти, ви, в українській ти, ви, а в англійській немає. Там все от одним словом і просто прямо та перпендикулярно. Це от для розуміння, щоб ніхто не перекручував і не здавалося, що, господі, вони на такої, на такій короткій нозі, вони так класно спілкуються. Ні. Раз. Друге, росіяни продовжують штовхати історію. Нам краще розділити ці кейси. Пісков так каже, нам треба розділити війну окремо, торгівлю з американцями окремо. Він не хоче, щоб вони всі були зв'язані. Європейці все це зв'язують. Американці до останнього часу так само це зв'язували. Є закінчення війни, є торгівля. Немає закінчення війни, немає торгівлі. Росіяни хочуть розділити віршки і кріжки. Да? Отут окремо війна, ми тут воюємо, стріляємо в Україну, але починаємо торгівлю з американцями. Возимо їм, що там, алюміній їм потрібен, титан для, для Боїнгу, європейцям для Airbus. І от таким чином заробляти і за ці гроші передавлювати далі Україну. Вони хочуть так зробити. Це друге сказав. Третє, з приводу Трампа, з приводу його заяв, сьогодні була вже стаття і Wall Street Journal про те, що Заяви Трампа, це заяви, але поки що політика не змінилася. Ми з вами за ці ось дві...
Ну, і Нью-Йорк Пост про це так само писав, так.
Ми, там, там вони могли навіть і не писати. Ми з вами в Україні, може, це вже побачили двісті плюс днів, коли все те, що вилітає з діафрагми Дональда Трампа, це виключно повітря, не більше. Це не та людина, яка сказала, зробила. Він сказав, він передумав, він сказав, він забув, він сказав, я таке не говорив. І так далі, і так далі. З приводу війни, я думаю, що в Росії, ну, терміну війна, я думаю, що в Російській Федерації вони теж сам втомилися від цього терміну ес ве о, але він використовується здебільшого на низьких рівнях, ніхто внизу не називає війна, тільки там Путін може назвати війна, Пєсков, але так, щоб повністю термін ес ве о зник і він замінився на війну, такого я не зустрічаю. Тому я думаю, що це більше як обмовка або якийсь там експромт, але точно, що не якась там цілеспрямована політика.
Угу. Яка зараз буде стратегія і тактика Путіна, що стосується фронту? Чи є вона у нього?
Дивіться, їм тер...
Угу.
є, є в них терміново їм потрібні результати. Оця вся історія про... Вони їм завжди були потрібні, відверто. Ця вся історія про, а, як вони кажуть, дайте нам зараз Донбас, інакше далі буде гірше. Це все про, я перепрошую, це про понти, бо в російській культурі понти, форс такий бандитський, як вони називають, і в роботі спецслужб це іноді буває п'ятдесят відсотків зробленої справи. Тобто своєчасно, вдало застосований понт, він може через вирішувати щонайменше п'ятдесят відсотків проблеми. Ти просто показав людині, там, да, пригрозив, він злякався, хоча в тебе тих, тих погроз по факту нічого не було. Ти просто його переконав, і от Путін намагається таким чином переконати всіх європейців, американців. У нас ресурсів для ведення війни на роки. Україна скоро ляже, у... інакше, якщо там зараз не пристануть наші вимоги, наступного разу територія України буде меншою. І з цією заявою періодично раніше виходила Марія Захарова, вона так іронічно каже, кожного разу, коли починаються перемовини з Україною, територія України стає трішечки меншою. Ха-ха-ха. Чому вони поспішають? Знову і знову я більш переконаний, що це дати. Дати, от загалом я не вірю в дати там до, там, до дев'ятого травня, що там стоїть завдання там, Дня Незалежності Росії, я в це не вірю. А от дата, яка наступить в, в січні двадцять шостого року, вона для росіян є визначальною і вона є, буде болючою для них.
Угу.
Що маю на увазі?
Термін ведення цієї війни. Велика Отечественна війна від моменту вторгнення в червні сорок першого року в, на територію Радянського Союзу, осада цього Ленінграда, на околицях Москви, битва за Сталінград, назад відкотили німців, битва за Вену, Будапешт, Прагу і захоплення Берліну, плюс захоплення фуражки Гітлера і поміщення її там десь в Москві, це все зайняло тисячу чотириста вісімнадцять днів. тисяча чотириста вісімнадцять. Ця війна повномасштабка, вона вже йде тисячу двісті плюс днів, і тисяча вісімнадцять днів буде якраз в січні двадцять шостого року. Я думаю, що вони чудово розуміють, там ж товариш Сталін, які досягнення, а тут Путін, який себе постійно міряв. Я же Сталін, я же, я ж Петр Первый, я ж там полководець.
Угу.
Здобутки в нього мінімалістичні. Єдине, що він може виставити в, в якості своїх величезних здобутків в цій війні, це пробиття сухопутного коридору через південні регіони України до Криму. Все, все решта залишилося недосягнутим.
Так але ж оборонні бюджети, там трильйонні, вони формуються вже і на двадцять шостий, і на двадцять сьомий рік Кремлем.
Угу.
Звідки кошти?
Так, давай.
І звідки, так, плани такі?
Откуда ресурси? Дивіться, цікаве питання.
Угу.
Давайте скажемо про ці рублі. Там називається сума в рублях на наступний рік на оборону.
тринадцять трильйонів.
Сейчас, зараз скажу.
Угу.
А, росіяни, принаймні з того, що я бачив, вони трішечки зменшують свій оборонний бюджет, але це, це копійки. В цьому році був там сорок один відсоток видатків всіх бюджету на війну. Зараз, ну, наступного року планується тридцять вісім, але ну,
Угу.
це дрібниця. Навіть якщо б там на десять відсотків було, це було б не сильно серйозно. Що таке російський бюджет в євро? Ну, маю на увазі в євро. сто двадцять шість мільярдів євро на наступний рік Російська Федерація розглядає бюджет саме на військові потреби. Тут я поки що не можу розділити, чи це військові та силовики, які всі є, чи це тільки військові, а силовики підуть за окремою категорією, але все одно сто двадцять шість мільярдів євро, плюс скорочення зараз відбувається в аварійному режимі різноманітних програм. Соціальні, економічні, наукові, там технічні скорочуються, бо станом на серпень місяць двадцять п'ятого року в Російській Федерації проглядався, проглядалася дірка в бюджеті, і це визнавали росіяни. Знаєте яка? сорок дев'ять мільярдів євро. Кажуть, ну, у нас немає грошей на ці, те, щоб закрити цю дірку, і вони не знайшли нічого кращого, ніж підвищити податки. Підвищують П Д В для пересічних росіян. Тобто кожен росіянин повинен заплатити за цю війну на два відсотки більше. Тепер він буде двадцять два відсотки з першого числа, з першого січня року.
Ну і тут варто додати, що економічних проблем додає ще і паливна криза, яка накриває Росію. За даними, знову ж таки, от російських пабліках, у Росії закрилися близько трьохсот шістдесяти автозаправок через брак палива.
Угу.
Найсильніше зараз ситуація відчувається в південних регіонах Р Ф, де кількість А З С скоротилася на чотирнадцять відсотків, а в тимчасово окупованому Криму і е, Севастополі, ну от, власне, звідки ці скріншоти, майже наполовину скоротилася кількість А З С. Ну, фактично закриваються через те, що е, паливо не продаються. Криза палива, власне, вже починає торкатися і Московської, і Ленінградської, і Рязанської, і Нижньогородської та інших областей.
Угу.
Там називалися десь із тридцяток регіонів, які, ну, починають відчувати дефіцит пального.
Так.
Причини, звичайно ж, це удари Збройних сил України по російських ен пе зе. Наскільки оце болючий удар для економіки? І коли, ну, ми всі ж, звичайно, хочемо, щоб наслідки так відчувала якраз російська армія. То тут більшість експертів говорять про те, що вони можуть перейти там, знаєте, ходити пішки. Але от армійське забезпечення паливом, воно буде до останнього, будуть знаходити кошти.
Я б дуже вас попросив, а можете відмотати назад і повернути скрін, який був попередній, я зараз поясню.
Так. Угу.
Дивіться, ми бачимо нулі на найбільш популярних видах палива, ну там дев'яносто п'ятий, там дев'яносто другий, але дизельне пальне, воно залишається актуальним.
Угу.
Вся техніка Російської Федерації військова, вона працює на дизелі, тому навіть на дизелі, тому навіть якщо там не буде там всього-всього-всього, то заберуть у освітян.
На дизелі.
Ну, в принципі, вони і так це роблять, і вони там дають паливо на потреби, там, де треба заправляти пікапи, якісь буханки. Там дійсно, ні, там дійсно складності. Ще раз, це не рожеві окуляри, це дійсно достеменні факти. Вони це визнають, ці постійні переміщення в тилах, вони ж заправляються на звичайних А З С, там так само є проблеми, по десять-двадцять літрів, а вони ж не звикли економити, вони ж на широку ногу, воно ж топливо, ого-го, залійся, виходить так, що не залійся. Тому таке резюме. На техніку паливо поки що вистачає, вистачає, бо дизельне пальне. Друге, я очікую бум переходу бензинових авто на газ. На газове, ну, ставити газові балони. Ми розуміємо, що це не швидко, але все одно, ну, ми розуміємо, що це зараз буде бум, і росіяни будуть купляти всі ці газобалонне обладнання і переводити на, на газ. А, друге, третє, вірніше, дійсно є проблема з забезпеченням, починаючи зі східних регіонів і рухаючись на захід, там в першу чергу палива немає, бо там далеко, нащо туди возити, і так без палива жили, поживуть і, і, і далі. Треба, щоб в центрі Москви було паливо, але все одно його там, ну, не всюди вистачають, в першу чергу на, не кажуть, не нейтральних, незалежних мережах А З С. Тобто не вінки, вертикально інтегровані компанії, як <clears throat> Лукойл, Роснефть, там, Газпром, там є перебої, але вони намагаються вирівнювати. А от незалежні гравці, туди паливо йде взагалі за остаточним принципом, і вони зачиняються. За різними оцінками, Україна зараз зупинила від двадцяти двох до двадцяти шести відсотків нафтопереробних потужностей Російської Федерації. За оцінками американських і європейських фахівців, кажуть, що, можливо, на весну двадцять шостого року буде п'ятдесят відсотків ен пе зе, які будуть простоювати. Що роблять росіяни? Вони намагаються, а, зупинити постачання палива на експорт, тобто, щоб все було в, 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 всередині. Б, вони починають розпаковувати, як вони кажуть, ен зе, неприкасаємий запас, для того, щоб наситити ринок. Але ж треба відзначити, що птахи Мадяра не сплять і вдень, і вночі, і вони продовжують гамселити по російським ен пе зе для того, щоб було менше палива росіян. Резюме. Яке завдання стоїть у України? Чим менше палива в Росії переробляється, тим менше грошей до державного бюджету надходить в результаті реалізації цього, цих нафтопродуктів. Бензин, керосин, судове паливо і так далі. Тим більше вони змушені закуповувати це паливо в Китаї, в Індії, ну, доведеться що ж брати, а це ж не дешево буде, це буде дорожче, це гроші підуть на, з бюджету на ті, ті, ті потреби.
Угу.
Я розумію, що у нас вже час йде, останнє скажу. А для нас важливо що? Щоб люди, пересічні громадяни Російської Федерації, повністю відчули на собі. Зарплати, пенсії в Росії залишаються незмінними. Ціна на паливо зростає. І там, де в перевезеннях памперсів, макарон, доширака закладена паливна складова, вони будуть здорожчувати, а зарплати залишаються на тому ж самому рівні. До чого це може призвести? Ми б хотіли, щоб були голодні бунти. Але ж це ж росіяни, вони ж як овочі, поки терплять.
Угу. Ну, скептично до цього ставляться навіть, я не знаю, представники російської опозиції, в яких питаєш, ну, ці голодні бунти, вони в принципі можливі чи ні.
Але ж вони, якщо і виникнуть, то тоді їх ніхто не зможе зупинити, будь-яка опозиція. Там в Російській Федерації відбувається все дуже зрідка, але коли бунт відбувається, от подивіться, згадайте сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, вішали церковників, вішали їх там, кастрували, четвертували ті, хто був хрещений, ті, хто відвідували церкву по неділях.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, як бунт російський, да, рідкий, но безпощадний, але, але рідкий.
До речі, про церковників. Цікава також деталь, що зараз ось ця ер пе це, очолювана Кирилом, молиться за захист російських ен пе зе. Підключили, так би мовити, важку артилерію.
Ну, Ну, це, знаєте, потім, по способностям. Що ви зробили для того, щоб захистити російське небо? Ми помолилися. Ну, <laughs> спасибо вам на этом.